Lassa Competus Winter два плюс двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять R сімнадцять. Це модель для позашляховиків та кросоверів, таких, наприклад, як Volkswagen Touareg. Конкретно ця позиція має збільшений індекс навантаження, тобто тисячу кілограмів на одне колесо extra load, та індекс швидкості двісті десять кілометрів на годину. Модель іде європейського типу зими, тобто шина буде максимально комфортна при експлуатації по місту та по трасі, буде тиха, буде чудово відводити воду з п'ятна контакту, оскільки має направлений малюнок протектора та, е, покуті такі, е, шашки в, в плечовій зоні протектора. Бренд Lassa – це виробництво Турція. Шини зроблені на заводі групи компаній Bridgestone.